Соловйов, як справжній єврей, злякався погромів. Симоньянчі смішно від путінської С В О. А пропагандистська машина Кремля перейшла до залякувань. Друзі, ви на «Фабриці новин», це огляд російської пропаганди. Мене звати Анастасія Федор. Поїхали. Як кажуть росіяни, не ті масштаби. Саме так виправдовуються ті, які виступають проти ударів Ізраїля по сектору Газі. Але обома руками за обстріли України. Росіян не тригерить ні Маріуполь, ні Буча, ні Краматорськ, ні Дніпро. Для них усе це недостатньо жорстко. Усі злочини, які скоїла російська армія, або не виглядають для них достатньо переконливо, або не надто вже і жорстоко. Інша справа – Ізраїль. Тут вони раптом перетворилися на поціновувачів кожного життя. Там, кажуть вони, геноцид, а знищення українського народу і постійні заяви про те, що такої нації і країни не має існувати, це норма. Симоньян з радістю на обличчі розповіла, що війна в Україні йде по плану, а от ужасы ужасные в секторі Газа терміново треба закінчувати. Послухаємо.
Надо что-то сказать про СВО. А я не буду ничего говорить про СВО. Я про СВО вам просто песенку спою, хоть петь я не умею. Все идет по плану. Вы вдумайтесь, вы на секунду представьте, каково этим людям в этой закупоренной территории, из которой выбраться нельзя. В том-то и дело, выбраться нельзя никак. И спрятаться некуда. Вот сейчас они опять шарахнули по больнице, в которой прятались двенадцать тысяч человек. Представляете, что такое двенадцать тысяч человек? Это город, городок такой небольшой. Люди там прятались, а не спрячешься.
Я так розумію, для симоньян, як і для решти росіян, найжахливіше цифри. Вони люблять наводити цифри і вводити своїх сограждан в такий собі шок. За рік повномасштабного вторгнення в Україні від російської агресії постраждало майже півтори тисячі дітей. І це тільки за офіційними даними. Усім зрозуміло, що на тимчасово окупованих територіях наразі Україна не може достеменно порахувати усю кількість загиблих від рук росіян. Скільки машин з дітьми розстріляли російські солдати в упор? Скільки лікарень, шкіл і дитячих садочків за час війни вони обстріляли? Чому цю статистику Симоньян не наводить? Чи не такі вражаючі цифри? Пропагандисти постійно бравують тим, що, мовляв, життя палестинців для світу нічого не значить. А життя українців для росіян щось значить? Ну, можливо, в ефірах Соловйова вони щось і значать, бо пропагандист люто розповідає про те, що жоден росіянин не вбив мирного ні в Чечні, ні в Україні.
Цікаво і те, що Соловйов у вчорашньому ефірі зробив голосну заяву. От послухайте.
Преступления одних не являются оправданием преступлений других.
Це він про шлях, який обрав Ізраїль. Пропагандист, як ми бачимо, жорстоко засуджує євреїв і запевняє, що такі методи неприпустимі. І дуже хочеться спитати у цього брехуна, у людини, яка вже мільйон разів виправдовувала усі злочини росіян розіп'ятим мальчикам на Донбасі, ну і всіма цими численними історіями про вигаданих і деяких невигаданих смертей, які були можливі тільки через те, що Росія вторглась в Україну. Так само, як і Ізраїль зараз бомбить сектор газу, виключно через те, що терористи напали на мирних людей і жорстоко їх вбили. Але пропагандисти це дуже активно заперечують.
Это Хамас их подставил под огонь.
Есть невинные дети. Нет! Это вы их убиваете, а не Хамас их подставил.
Нет, Хамас подставил под огонь.
Ничего подобного.
Тепер російські пропагандисти, які роками роблять те ж саме з чистими, невинними, майже святими очима, говорять, що одна жорстокість не має породжувати іншу. То чому ж ви, суперправославні росіяни, хоча б не вдаєте, що слідуєте своїм же брехливим переконанням? Про лицемірство непогано сказала Симоньян.
Маски срываются, и это замечательно.
Вона, правда, спрямувала це в протилежну сторону, але усі ми розуміємо, що насправді картина виглядає інакше. Зовсім не так, як вони хочуть її показати. А тепер хочу дещо продемонструвати щодо лицемірства. Це так, для розширення світогляду, хоча куди вже ширше. На відео ви бачите дівчину. Це співвласниця компанії з подобової оренди житла в Дагестані. На перший погляд, навіть досить приємна і, здається, цивілізована. Але перше враження оманливе. Якби ми включили звук, то ви би почули приблизно ось це. Ни один еврей, приехавший из Израиля, не заселится в наши квартиры. Во всех квартирах есть камеры, и даже если нас обманут, я посмотрю камеры и выселю их. Кінець цитати. Вона стверджує, що записала це звернення після того, як місцеві жителі почали масово звинувачувати її у тому, що вона збирається здавати житло євреям. За її словами, у дагестанських пабліках їй влаштували перевірки, дзвонили, представляючись євреями, і намагалися винайняти квартиру, і цькували її саму та її співробітників у соцмережах. Начебто саме після цього дівчина вирішила записати відео і усім публічно пояснити, що ніяких євреїв вона на квартири не прийматиме. Втім, після публікації дівчину почали критикувати вже з іншого боку за антисемітизм, якого, звісно ж, в Росії не існує. Але навіть після того, як в мережі на дівчину обвалилася критика за ненависть до євреїв, вона не зрозуміла, у чому її провина, і щиро прокоментувала ситуацію, якій виставила себе жертвою. Цитую.
Я оказалась нацисткой, потому что я не заселяю людей, приезжающих с Израиля, только чтобы угомонить свое население, но оказалась нацисткой я. Удивительный мир, конечно. Кінець цитати. Ну, світ не настільки вражаючий, як, власне, Росія і її мешканці. Після цього хочеться повернутися ось до цього.
Антисемитизм – явление мерзкое, но оно международное, и в нашей стране, кстати, этого меньше всего.
А в Дагестані що? А дівчина на відео це про що? Це нам пояснить депутат Держдуми Гурульов. Він усе знає. Цитую: «Зачинщик всех бед не Махачкала, не Израиль, не Украина, а США. Они просто создают хаос без какой-либо конечной цели. Внешний враг воздействует на нас со стороны, к сожалению, есть враги внутренние. На кого это воздействие идет?» Кінець цитати. Да, це ж яка критична ситуація, що росіяни готові визнавати свою слабкість перед Сполученими Штатами Америки, щоб тільки хоч якось виправдати погроми в Махачкалі. Тільки Соловйов був пояснив, як всі мусульмани мають ставитись до євреїв, то тут як тут удар нижче поясу. Не забуваємо, що пропагандист сам у максимально незручному становищі. По-перше, він єврей. По-друге, прибічник Путіна і ура-патріот, який обрав захищати палестинців, ставши зрадником свого народу. Такі справи. Так от, йому все-таки не подобається, що громадяни Росії почали так швидко і так люто ненавидіти його націю. Напевно, відчуває себе не дуже комфортно. Цікаво, чи немає ще на його дверях, в його віллах знаку, який видає його національність, яку, судячи з усього, в Росії вже потрібно приховувати. Бо по Росії вже немало таких. На воротах і дверях євреїв радикали почали ставити мітки, а саме зірки Давіда. Саме цей знак під час Другої світової війни означав місце проживання євреїв і подальше їх знищення фашистами. Не дивлячись на те, що багато палестинців і мільйони радикальних мусульман зараз налаштовані проти Ізраїлю і, власне, євреїв, Соловйов в паніці нагадує, що це не дуже ок, вочевидь, не хоче потрапити під роздачу.
Что говорит о евреях пророк Мухаммед, да будет благословенно его имя во веки веков? Как называют евреев? Люди книги. Как полагается к ним относить? Как полагается относить к людям, которые живут рядом с ними? Спросите каждого мусульманина, он знает. Эти не знают.
Тоді одне питання. Як же ти, Соловйов, сам підтримуєш і терористів, і тих палестинців, які прагнуть знищення ізраїльського народу і вважають їх за ракову пухлину на землі? Не поясниш, як так все у тебе в голові поєднується? В мережі вже десятки відео, навіть з дітьми радикальних мусульман, палестинців, дагестанців і так далі, про яких, до речі, розповідала Симоньян майже зі сльозами на очах.
які вже змалечку навчені, що євреїв потрібно знищувати. І як би хотіла показати вам це відео, але ми не можемо показувати дітей. І я не кажу, що невинні діти, які народилися і виросли в такому суспільстві, де їх батьки закоренілі антисеміти і ненависники Ізраїлю, мають загинути. Ні, просто не треба забувати, що є факти, проти яких важко щось сказати. Тим часом терористи в секторі Газа вправно маніпулюють свідомістю світового суспільства, перекладаючи відповідальність із себе на міжнародні організації. Воістину божественна простота, як сказав Невзоров, терористи роблять із себе блаженних. Представник Хамасу Абу Марзук на логічне запитання про те, чому, побудувавши п'ятсот кілометрів тунелів, терористи не побудували бомбосховищ для жителів Гази, то відповів, що тунелі призначені виключно для потреб Хамасу та захисту хамасівців. Тобто їм начхати на населення Гази, начхати на дітей, на жінок, якими вони маніпулюють. На скромну думку Хамасу, про цих людей має піклуватися ООН. Фігня, що Хамас краде усе, що надходило усі ці роки і надходить зараз в Газу, а саме паливо, електроенергію, воду, провізію та медикаменти для своїх терористичних потреб. Зате на протестах усі вимагають дати Газі паливо, начебто його там немає. Воно там є, просто дещо для інших потреб. За даними Цахал, Хамас зараз може протриматися у своїх підземеллях в умовах повної блокади приблизно чотири місяці. А що там з мирними, про яких має дбати ООН? До речі, після поїздки в Росію Муса Марзук сказав, Росія надала величезну послугу Хамасу, не назвавши його терористичною організацією і не криміналізувавши його за боротьбу за звільнення палестинського народу та повернення батьківщини. Москва виступає на боці палестинського народу в арабо-ізраїльському конфлікті, і тому ми консультуватимемося з нею з багатьох важливих питань. Кінець красномовної цитати, яка багато що пояснює. Використовуючи кадри сектору Гази, російська пропаганда намагається залякати свій народ. Вони продовжують переконувати, що мало того, що усе це в Ізраїлі роблять страшні Сполучені Штати, так те ж саме вони хочуть зробити і з Росією. Цитую. Нам, кстати, была уготована подобная же участь, но к нашему счастью и их недовольству события пошли по другому сценарию. Но каждый раз, глядя на чудовищные кадры из Палестины, помните, от маниакального желания сделать то же самое с нами отказываться никто не собирается. И поэтому мы должны делать все возможное и невозможное для того, чтобы не дать ни единого шанса на реализацию этих планов. Кінець цитати.
До чого така істерія, спитаєте ви? Усе просто, їм потрібно ще раз показати ілюзію того, що тепер у росіян ну точно немає шляху назад. Весь світ хоче їх стерти з обличчя землі, а відтак їм треба йти до кінця. До кінця, звісно, ще дуже довго, враховуючи їх успіх хоча б в Авдіївці. Але пропаганді цього говорити не можна. Все має бути дуже страшне, піднесене і патріотично. Можливо, тоді спрацює. Друзі, на сьогодні це все. Ну а ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж не забувайте тримати руку на пульсі, а точніше підписуватись на «Фабрику новин», щоб не пропустити найважливішого і найцікавішого. Тому що у нас тільки так. Також ви можете нам допомогти вподобайкою і своїм коментарем, який ми, до слова, усі читаємо. Не припиняємо тримати зв'язок і до зустрічі!